У Європарламенті бачать перспективу членства України в Європейському Союзі у 2029 році. Про це заявив євродепутат Андрюс Кубілюс. Для цього Україна має провести ряд реформ, а Євросоюз набратися політичної волі та відновити свої амбіції щодо побудови нової європейської архітектури, вважає євродепутат. Також Кубілюс зазначив, що Україна відповідає більшості критеріїв. Єврокомісія підготувала план значного збільшення виробництва боєприпасів у Європі. Він не тільки забезпечить постачання боєприпасів в Україну в рамках оборони від російського вторгнення, а також поповнить запаси в країнах Європейського Союзу. Цей план – частина проекту, який розробив Брюссель для переведення економіки Євросоюзу з мирного часу на військовий. Він має відбуватися у три етапи. Саме нарощування боєприпасів для поставок в Україну є першим етапом. Другий етап – це спільні закупівлі зброї країнам Європейського Союзу. А третій пункт: в Єврокомісії закликали щонайменше втричі збільшити та наростити виробництво артилерійських боєприпасів та снарядів країнами ЄС, оскільки Брюссель вважає, що мирний час у Європі закінчився і тому потрібно кардинально змінювати підхід до оборонної сфери. Єврокомісія і Польща започатковують ініціативи щодо пошуку українських дітей, яких російські військові незаконно вивезли з тимчасово окупованих територій України.
Is a great social problem, a tragedy, and a crime.
Викрадення українських дітей – це велика соціальна проблема, трагедія та злочин.
This is why, together with Poland, we are launching this initiative with the support of the United Nations agencies to address this tragic situation.
Мета – об'єднати сили для збору доказів, щоб знайти викрадених дітей, а відповідальні за злочини були притягнуті до відповідальності.
The aim is indeed to join forces.
Також Європейський Союз продовжив на рік санкції проти Білорусі. Рішення ухвалили, зважаючи на внутрішні репресії Україні, а також тривалу участь Білорусі російській агресії проти України. Заходи триватимуть до 28 лютого 2024 року. Загалом Європа цього тижня дуже прискіпливо слідкувала за візитом до Китаю самопроголошеного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Припускають, що він у Пекіні разом із лідером КНР Сі Цзіньпінем підписав низку документів, які можуть допомогти Росії обійти санкції. Зокрема, Китай допомогу до Росії може спрямовувати через території Білорусі.